Зубна фея скаржиться своєму психотерапевту. Розумієте, раніше це був простий бізнес – зуб на монетку. А тепер? Тепер вони залишають записки. Шановна зубна фея, перекажіть, будь ласка, біткоїном, Q R-код додається. Що спільного між феєю та комаром? І тих, і інших дуже легко прибити книжкою. Але за фею потім буде соромно перед дітьми. Йде фея по лісу. Бачить, на галявині лежить мертвий єдиноріг. Фея підлітає, дістає чарівну паличку, змахує і забирає собі його гаманець. Крихітна фея-айтішниця прилітає додому втомлена. Чоловік питає: «Важкий день, люба?» Ой, і не питай, знову релізила апдейт. Та найважчим під час збою було натиснути Ctrl-Alt-Delete двома руками і ногою. Чому феї погані гравці в покер? Бо коли у них на руках хороша карта, вони починають злегка світитися. Алло, це служба підтримки фей. Я загадав бажання стати невидимим, і воно збулося. Чудово, то чим тоді ми можемо допомогти? Я не можу знайти свої окуляри. На митниці між світом людей та королівством фей стоїть величезна черга. Фея-прикордонник суворо питає іншу: «Мета візиту?» Та так, розсипати трохи магії, надихнути поетів. Штамп ставить: натхнення декларувати будете? Як фея відрізняє гриб їстівний від галюциногенного? Якщо після того, як ти на нього сів, він починає з тобою розмовляти про сенс життя, це галюциногенний. Якщо він просто мовчить і ображається – їстівний.